Боняш, добрий ранок тобі. Ти готова їхати? Всім привіт. Ми вже зібрані, пів шостого ранку. Іду зараз машину забираю і будемо виїжджати. Побажайте нам удачі. Да, ми вже речі закинули в машину. Боняшу потрібно трішки вигуляти, щоб вона попісила, покакала. Так гарно на вулиці. Людмилка каже, чому ми так рано не просинаємося, щоб <laughs> світанок не зустрічати. Зараз пів шостого. Вже сонце, дивіться, як світить. Ну що, будемо вирушати. Все, пішли до машини, будемо їхати. Let's go. Вже проїхали сто п'ятдесят кілометрів. Хочемо в Олександрію заїхати в Макдональдс. Ми бачили в інстаграмі. Там дуже класний якийсь Макдональдс є прямо на трасі. Зараз ми туди заїдемо, поснідаємо, подивимося, як він там виглядає. Боняша не може собі знайти місце. Постійно щось крутиться. Щось їй не подобається, непонятно. Вона хоче і спати, а пробує лягати, їй щось чи тошнить, чи що. Коротше, Боняшу укачує в машині взагалі. Ну, в цій машині вже не укачує. В цій машині краще. Раніше ми їздили на дев'яносто дев'ятці, то Боняша одразу почала там ригати, тільки ми з Дніпра виїхали. А тут краща ситуація. Так, скоро приїдемо вже, сто п'ятдесят, сто шістдесят кілометрів вже проїхали. Ну, поки що нормально. Хочемо в Олександрію заїхати в Макдональдс. Так, скоро приїдемо вже, сто п'ятдесят, сто шістдесят кілометрів вже проїхали. Коротше, далі нікуди вже не їдемо. Ми квартиру відмінили.
Еще не отменили.
Ще не відмінили?
Не взяла трубку она.
А, не взяла ще трубку. Ну, зараз відміняти будемо. Я сестрі вже подзвонив, сказав. Коротше, не доїхали ми п'ятнадцять кілометрів до Олександрії. Почала машина чахнути, дим шурувати. Я різко зупинився. Почав телефонувати до ремонтника нашого, який ремонтує нашу машину.
Почав до нього дзвонити, кажу, шурує дим з вихлопною, в чому діло? Він каже, що прокладку якусь там прорвало, і антифріз попадає в мотор. Що їхати далі не можна, тому що може гикнути мотор. Наскільки я поняв. Так що зараз визиваємо евакуатор. Я там зателефонував, шукають евакуатор в Олександрії. Якщо ж все нормально, то зараз будемо їхати назад в Дніпро. Ну, вже жарко стає. Коротше, злі, і можете представити, який у нас зараз стан. Коротше, визвали евакуатор. Вже вийшли з машини, тому що там жарко нереально. Ми зупинились прямо посеред траси. Ну, типу, з'їхали на узбіччя. Тут нічого навколо. І соняшники ось, поля, пекло, ля-ля, жужу і боняша.
Ля-ля.
Евакуатор їде із Дніпра, тому що тут нікого немає. Чекаємо, десь півтори-дві годинки нам треба чекати.
Ля-ля, жужу.
Я, я не знаю.
О, це Боня.
Опа! Зато метелика ловить. <laughs> Боняші не подобається вся ця ситуація. Взагалі. Дивіться, як гарно. Да, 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 да. Оце у нас ситуація. Ну нічого, зато ми тримаємо нормальний настрій. Стараємося. Або просто я вже з розуму зійшов. <laughs> Дивіться, тут <laughs> дорога, вона просто розвалилась. Задовбали. Все, в мене стадія прийняття. Дивіться, якщо отака ситуація склалась, чесно, ми коли ще виїжджали, що в люди, що в мене було таке якесь відчуття, що якась фігня буде, що типа щось піде не по плану. От воно так і сталося. От е, потрібно вірити своїм відчуттям, це по-перше. А по-друге, якщо це так сталося, значить так потрібно. Значить потрібно, щоб ми повернулися в Дніпро і не, не їхали. Нічого. Відремонтуємо машину, все зробимо і поїдемо пізніше вже. Все. Не отчаємося. Ні, ну в мене Людмилка молодець, Боняша вообще хорошо тримається. Бачите, вони хорошо тримаються і в мене нормальний настрій. Нічого, зараз поїдемо в Дніпро, поставимо на ремонт машину, поїмо, виспимося і все.
Заїхали на заправку трішки охолонути. Попили водички. Ось така заправочка. Людмилка, як твоє враження?
Не надо, я уже в не, не кондиции.
Вообще, ну це пригоди. Це дійсно пригоди. Я хотів пригоди. На, отримай. Фух. Ну нормально, бистренько начебто їдемо. І так, друзі, ми вже вдома. Покупались. Зараз будемо їсти. Ми дуже-дуже втомлені. Це була дуже така якась дивна пригода. Машину відвезли на ремонт, коли її зроблять, невідомо. Ну, коротше, там щось серйозне. Що, деталі ми ще не знаємо. Більш детальніше я розповім все в наступному відео. Вибачте, дуже втомлений. Все, нам смачного. Ну, подорож була шикарна. Гарно з'їздили в Черкаси, да, Людмилка? Боняша вже тепер відпочиває, і у неї тільки одні <laughs> думки. Що це було? Просто що це було? Ми півдня десь катались, катались. Для чого ви мене від'єднали від цього пуфіка? Все, вона тепер буде спати. Боня молодець, велика молодець. Вона ніде не обригалась. Вона себе дуже добре вела. Вона повністю зрозуміла, що якась фігня відбувається, що ми, ну, чуть-чуть нервничаємо. Ну, і коротше, що треба себе нормально вести, тому що і так достатньо проблем. Вона велика сьогодні, молодець. Вообще, це найкраща собака. Вообще, це супер-супер собака. Реально, вона як зрозуміла, що треба себе нормально вести, вона старалася, я прямо бачу по ній, що вона старалася, щоб не облюватися. І їй погано було. Коротше, героїня. Тепер вона буде спати півдня. Накормили вже гарно, відпоїли. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь.